Нещодавно Київщина відзначила річницю звільнення від російської окупації. Мужні воїни та цивільне населення зробили усе можливе, аби жодного ворожого підрозділу на Київщині не залишилося. Минув рік, і на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва в місті Бровари були вручені державні нагороди за мужність та героїзм цивільним Київщини. Серед них були 5 водіїв шкільних автобусів з Обухівщини. Хто ж ці герої і як одного дня їх звичайний маршрут перетворився на рейс до самого пекла? Дивіться далі в сюжеті. Усього за час окупації Київщини водії шкільних автобусів здійснили 669 виїзди та врятували тисячі життів. На початку повномасштабного вторгнення населення евакуювали з північних та східних областей Київської області та Чернігова. Того самого ранку пролунав дзвінок, у слухавці почули «Збирайтеся».
Поступив дзвінок 4 березня ввечері, що 5 числа будь в 7 годин в Білогородки і будемо колоною. Ну, собственно говоря, ми не знали, їхали в Білогородку. В Білогородки нам СБУ сформувало колону, і ми, видно, поїхали об'їзними дорогами, там, де давали зелений коридор. Поїхали ми на Немішаєво. Ну, тоді проходили, ну, це вже там населені пункти, я тільки пам'ятаю, що це було в Бучі, як ми доїжджали, що нас зупиняли на раз блокпост, це Орковський, потім другий раз, і вже перед самим Немішаєм третій раз робили шмон повний, та й сигарети забрали. Ну а що ж, телефони, документи були ж поховані. От. Заїжджали колони, не зупиняючись, заїхали в Немішаєво. І так колона йде, і на ходу почти що й сідали люди. Палені танки, БТР, все, техніка їхня була, одні гусениці тільки живі стали, то все червоне було, метал, все. Людей зібрали. У мене повний автобус, і тут сиділи полем. Жінка з чоловіком бігла, таке вже на ходу, в одному тапочку, в одному кросовку. От, плигали, заплигували і їхали, а там страшний чорний дим був. Панорама така, впереді все Чернігов чорний, гатять, взриви такі, і люди, хто з сумками, <laughs> хто дід бабу під руки веде полями, як 41-й рік, то як при Совдепі показували, пішком всі йшли.
У мене тут і коти були, і собаки були. У мене тут ось на цій торпеді двох дітей положив. Не було куди, тут все забито було, все забито було. Тут двоє дітей в мене лежало аж до самого Києва, до ЖД вокзалу.
Ну, ось у мене зарядка є. Я кажу, що кому треба, давайте телефон, я вам заряжу сюди. Давали телефони, заряджав їм.
За словами Василя Петровича, найнеприємнішим моментом була зустріч з окупантами.
Небритий, чорний, грязний, над бочками стоять, дрова палять, це в Бучі. Да. Не, я ж кажу, не спілкування. Він так зайшов, от, зайшов вже, як провіряли на блокпосту. Батя, тебе все нормально. Кажу, да, синок, нормально. Кажу. Молодий, така, ой, бля, сопля. Ну, борода ж така небрита, грязна, чорна, то один. Я тебе возьму сигаретку, на, кажу, бери. Кинув. Я все возьму. Да бери, кажу, що я йому скажу. А спички так кинув, забрав і пішов, ну хорошо. Їжджай. Сказати, що, ну, як би сказати, що голими руками задавив би, що натворила. Погань.
Так вони, оце представте, кожний автобус шманали, оце все. Бардачки провіряли, все. Моторний люк відкривали, заглядали, чи там, я не знаю, що вони там шукали, чи оружие шукали, чи що вони шукали, не пойму. Весь салон облазили, все. Ну, це так попали на таких, що я попав на таких, що нормальніші були хлопці такі, що ну, то сигарети давали їм, там просили там, а покушать є що-то?
На двох водії-волонтери мають понад 80 років водійського стажу. Кожен їх ранок починався з привітних посмішок дітей. Вони здійснили тисячі маршрутів, але уявити собі не могли, що одного разу їх улюблена справа може викликати страх.
Страшно. Страшнувато. Краще б такого не бачити.
Минув понад рік, але водії зізнаються, якщо б знову пролунав дзвінок і від них вимагалася допомога, вони без сумніву сіли за кермо та знову поїхали туди, де біль сповільнює час.
У мене совість чиста. Я не ховався і задню не включав. Надо було, їхав. Перший день саме неприємно було, а тоді якось вже по барабану було. Стріляють, не стріляють. Вон там збоку ще рикошетом це в Бучі пуля відлетіла, таке я оставив на пам'ять.
Я зніму, зніму.
І тю! <laughs> А мигом. От. Було всяке, всяке було. Отой Червоний хрест, хлопці питають, що ти, кажу, не зніму, аж поки не буде перемоги. І ззаді табличка евакуація, не зніму, аж поки їх ту погань не потоплять у болоті, не зніму.